Доброго ранку, Опішне. Я знов сюди приїхав, ліплю знов свої тюленів своїх в асортименті. <clears throat> Значить, цей проект буде складатися з багатьох фігур, які, мов свічки, називається ніби як молитва за Україну. Тобто ці фігури, як ми, як вони, ногами до землі, головами вгору. І буде така алея, як ніби зразок, на зразок тих от таких шумерських, єгипетських, така ритміка, яка така маршова, ніби мусить бути. І ось ця от перша фігура, яка ніби задасть тон всім іншим. І вже підбираємося під пахви сюди. Ще трошки вже піде тут плечі, і вже завершення. Баня зверху. Хрестик і пташечка сидить. О. Ну що казати, Опішне — це магніт, і воно приваблює при першій же нагоді, звичайно, сюди їдеш і робити, і побути. В цій хаті ж працюю років 3-4, і перший раз ця хата була майже тільки недавно, ось люди тут жили, і був такий звичайний настрій старої хати. А цього року приїхав вже тут оце от євровікна, і вони роблять якийсь такий новий настрій. Тут така несподівана ця от, такий контраст цього внутрішнього простору, і так весь час це вікно дивишся європейське <laughs> на українську глибинку, так би мовити. Так що ви зробили сюрприз також. Ну, а це якщо доробите, це взагалі тут буде, я думаю, буде черга стояти аж до Прогонянського магазину. <laughs> Половина черги обличчям до магазину, половина сюди. Так що молодці, працюйте і надихайте інших, а інші будуть приїжджати і надихати вас. До речі, я вітаю з Днем музею сьогодні вас. З Днем музею! Хай живе Опішне! Вітаю.
Музейника, одного з засновників музею.
Музейний пес. Як це? Музейний корш?
Святом!
Вітаю.
Корж?
Ні, коршун. У мене є партія коршунів і партія миру.
А, корш, коршуни. А. Є партія війни, а є партія музеїв. Ми за музеї.
Да.
Хай живуть музеї.
А вообще партія музеїв розділяється на партію коршунів. <laughs>